За капусту 12 гривень, за буряки 8, а ринкові ціни на моркву і цибулю іще вищі. Через подорожчання овочів зварити кастрюлю борщу для багатьох господинь стало не по кишені. Чи це так, перевірили кореспонденти «Событий».
Борщ – улюблена страва Тетяни та її родини. Каструлю червоного українського варить двічі на місяць. Але останнім часом, каже жінка, готувати борщ стало надто дорого.
Найбільше подорожчала морква. Морква, цибуля подорожчали найбільше. Тому що навіть простий український борщ зараз зварити досить таки дорого. Хоч у мене і своє, все майже з присадибної ділянки. Але моркву, цибулю, капусту я купую.
Чому така дорога для українця національна страва, з'ясовуємо на базарі. Білокачанна, приміром, минулого року не вродила, тому й ціни догори, каже продавчиня Лідія Михайлівна.
Хватить на 5-літрову каструльку борща на 18 гривень. Дорого.
Нещедрі врожаї минулого року були і моркви. За кілограм соковитої на базарі зараз правлять 15 гривень. В одну ціну з нею цибуля, хоча за ріпчасту можна сторгуватись.
Сладкий, бо домашній.
Буряк серед основних інгредієнтів українського борщу. За натуральний барвник страви продавці овочів просять 8 гривень. Картопля теж не дешева – від 7 гривень. Квасоля за смаком.
Кому не вистачає грошей на м'ясо, ну, бере квасолю та й буде кушати.
А ось цінники на часник лякають навіть продавців. Кілограм привозного коштує 65 гривень. Український на 20 дорожче. Сільгоспвиробники кажуть, овочі навряд чи подешевшають. Виною тому не лише минулорічні неврожаї. Високі ціни на основний борщовий набір накручують посередники.
Дуже здорожчалась продукція через те, що основна причина – люди відмовилися вирощувати овочі в зв'язку з тим, що не можемо продати реально по доступних цінах для споживача.
А ось високі ціни на м'ясо та сало вже нікого не дивують. Кіло якісної свинини потягне на сотню гривень. Тому все частіше господині варять борща без м'яса. Тетянин борщ сьогодні буде теж вегетаріанським. Надалі ж, каже, обиратиме для страви птицю. Юлія Доброскок, Євгеній Сакун, Леонід Попович, «События», канал «Україна».